Ірину Білик мало того, що активно повертають у мейнстрімне публічне поле під прапором королеви та ікони вітчизняного шоу-бізнесу, так ще її альбоми друкують на вінілах, і вони розлітаються як гарячі пиріжки. Роль продюсера ж у світі прийнято традиційно знецінювати, мол, це той чувак, який, нічого не роблячи, гребе всі гроші і має статеві стосунки з нещасною знаменитістю. І дійсно буває не без цього, але Юрій Нікітін став продюсером за відсутності альтернатив і кадрів, коли ніхто не знав, як це робити і як вести музичний продукт після розвалу совка взагалі. Він був бас-гітаристом, прописував партії драм-машин на студії для фонограм Ірини, приймав на себе операційні обов'язки і, безумовно, без його діяльності ця зірка та ряд інших в Україні не засяяли б. Тож передача прав з його сторони – це дійсно крок дуже щедрий. А ви кажете, немає у цьому шоу-бізнесі душі. А ось як буває.